Ну що ж, друзі, привіт усім! Сьогодні у нас на календарі двадцяте жовтня і по часу дев'ята тридцять вісім ранку. Осінь, осінь, осінь. Сьогодні доволі таки холодно. Зранку я встав, було чотири градуси тепла. От зараз я добрався, їхав на риболовлю, шість градусів тепла і вище воно сьогодні не піднімається. Невзираючи на таку температуру, я сьогодні з собою взяв всього-навсього дві вудки. Це два болонських вудлища. І причому вони з поплавочком. Це поплавочні вудлища Brain Blast Bolo. До речі, нові вудлища, котрі ще не обловлені. Бірочка на одному із них. Я вже переобувся. У мене зібраний отакий от великий бакан сорок п'ять літрів. Тут все, що нам треба для поплавочної рибалки. Прийдемо на місто, все я вам покажу, розкажу, як будемо організовуватись. Зазвичай, долаючи цей маршрут, я раніше з собою завжди брав велосипед. От, але сьогодні целенамеренно не взяв його, щоб просто пройтись, прогулятися осіннім лісом, подихати свіжим повітрям. Тільки подивіться на цю красу. Подивіться на ці краски осені. Ну от як така картинка може нарадувати глаз, скажіть мені. Одразу вартує відмітити той факт, що сьогодні з обіду синоптики нам обіцяють дощ. І доволі таки не слабий дощ. Але з собою я взяв дождєвичок і принаймні зібратися і повернутися до автівки ми встигнемо, я гадаю, поки не намокнемо. Фух. Ну, нарешті добрався до води. Да, конечно, путь нелегким був. О, короче, зі мною ще по дорозі така історія трапилась. Бачите, оцей мікрофончик. Я, короче, його по дорозі просто посіяв, тому що бакан у мене через плечо, і лямкою його просто збило, і все, а він на магніті, щоб ви розуміли. Яка ж доля вероятності була, що я його знайду, ну, взагалі мінімальна. Я повернувся десь, ну, метрів, мабуть, чотириста обратно пройшов, і все ж таки він Мені в глаза кинувся, знайшов. Ладно, друзі, погнали. Дуже багато по часу я витратив на дорогу, потеряв. десята тридцять шість, тобто у нас лишається на риболовлю до дождя там, ну, півтори години. Ще нам треба розпакувати вудлища, закинутись, закормитись, щоб ми бачили, де саме будуть поплавки, куди нам треба прикормку а, кидати, куди нам треба кормитись. Це все також займе час. Замішатись, виставити поплавки, а, поставити рогачі, що немаловажно, зараз будемо вирізати. І спершу ми, мабуть, замішаємо все ж таки прикормку, щоб вона нормально, ну, в себе увібрала воду. Знімаю перчатки, треба замішуватись. Ой, прикормка у мене десь куточки. Так, у мене отака П В Х ємкість сьогодні від Brain. Дуже зручно в ній замішуватись. Скажімо, така мобільна версія і компактно з собою її брати. По прикормці. Сьогодні взяв, я то виїхав на карася, але взяв прикормку плітка Коріандр Лайм. Це у мене лишилось з минулої риболовлі. Чого? У мене є вдома і карасьова прикормка. Але дуже прикольна, по-перше, спарка Коріандр Лайм. Ну, мені як рибаку по запаху. По-друге, зараз я вам покажу. Дуже класна ця прикормка от саме по кольору. Дивіться, який колір. Саме темна-темна прикормка, яка не буде відлякувати карася, тому що, ну, температури вже повітря, які і вода також низької температури, а риба, скажімо так, в полуанабіозі, ну, на білі п'ятна прикормки, я гадаю, ну, по моєму мнению, заходить не дуже хоче. Да, також додамо пшоно від три Baits. Куди ж без пшона, якщо ми на карася? Сьогодні води дуже мало, і це нам, можна сказати, на руку. Тому що, ну, коли повна вода, я б, от я б уже по коліна в воді стояв. Слухай, спустився до води, а по факту-то воду додавати не треба. Пшона додав, воно, можна сказати, таке в собственному розсолі. Глянь, взагалі ідеально зволожене. Ще зараз пару-тройку хвилин буде те, що треба. Можна розпечатувати вудлище і закидатись. Ви бачите, щоб виставити вудлище, щоб зрозуміти, куди нам кормитись, а нам треба рогачі. Тобто одне за одне все чіпляється. Мій ніж, скіф. Ріжемо рогачики і продвигаємось далі. Блін, ну фігово, забродів нема, так можна було б взагалі класно виставитись.
Зараз наберу. Є таке діло, ну, потрохи просуваємось. Ви знаєте, поки що, поки що мені все дуже подобається. Тому що погода, ну, як про мене, дуже вайбова, дуже класна. Якби така погода і лишалася сьогодні, було б взагалі класно, але ж навряд таке буде. Так, одна вудка у мене вже була розпечатана до цього, а інша з бірочкою. Ви бачите, можна сказати, і муха не сиділа. Зараз я при вас цю бірочку і зріжу. Біля баканчика кину, потім заберу. Чому бласти? Та все дуже просто. Тому що, по-перше, це класика жанра. Як про мене, от ідеальне співвідношення, щоб ловити середнього крупного карася та і дрібного в тому числі. Дуже-дуже легка вудка, от вона на свої шість метрів, ну майже шість, по факту вона, по-моєму, п'ять сімдесят, да, вона важить триста грамів всього-навсього. Тобто, якщо просто навіть в ру-, в руці тримати цю вудку, ну, якби півдня можна тримати і не задовбишся. Щоб ви розуміли, друзі, тільки що одну вудку закидав, мабуть, ну хвилин двадцять. Дуже непросто це тут зробити, тому що глибина десь порядка три з половиною метри, вкотре я впевнюю, що сюди треба скользяща оснастка поплавка, але саме оці, я би їх назвав спортивними поплавками, мавр поплавки, вони точно не під, е, скользящу оснастку. Ну що ж, наче я заземлив поплавки, тепер отакими кульками будемо закармлюватись. Головне, более-менее точечно попадать. Поєсть. Десь там. Да, конечно, разброс все одно буде, тому що ну, глибина майже чотири, ну не чотири, три з половиною метри. Тому щось по розбросику та й буде. По наживці у нас сьогодні червь. Окрім черв'яка, я нічого з собою більше і не брав. У мене там якийсь опариш лишався. Але ну, він доволі таки підуставший був уже, майже весь окуклений. Ну, я гадаю, якщо карась тут буде, а я впевнений в тому, що він буде, головне, щоб у нас вистачило по часу до дощу. І <laughs> дивлячись, який буде дощ. Якщо він буде, ну, такий ледь-ледь, то можна сидіти. Оце чого я і опасався. Ну, хоч поплавок, по-моєму. Да, поплавок зберіг. Ех, блін. Така вона рибалка в коряжнику. Фух, короче, мінус два поплавка просто на протязі десяти хвилин.
Сходу, гля. Та невже перша єсть? Да, це хороша риба. Ай, друзі. Ну, нарешті, нарешті я заробляю першу покльовку. Просто сходу. Першу вудку виставив, другу ставив і тик-тик-тик, бачу все. Затягнув саме поплавок. Ти що? Хороший карась. Так. Ай. Тут під ногами мулячка, зараз я сполосну його. Покажу вам. Ну що, яке там сьогодні? дев'ятнадцяте чи двадцяте жовтня, я казав. Ну, доволі таки неплохо, як для берегового поплавка. Офігеть. Опа, тихо. Що там, покльовка? Чи мені здалося? Таке, як хтось дибнув і на сусідню вудку. Так, ладно, поки що. Нічого такого, хай стоїть. Коротше, що я вирішив? Я вирішив все ж таки, нехай вудки лишаються на місці, саме в коряшки, але просто змінити принцип наживки. Тобто я насаджую черв'яка таким образом, щоб жало було закрите. І е, намагаюсь підібрати такого черв'яка саме плотного-плотного, щоб навіть от при тому, як я витягаю, щоб воно жалом не впивалося десь в корягу. Ну, як ви бачите, ну, поки що скільки я разів там три закидував, перезакидував, поки що норм, то тут. І перша риба у нас в улові є. Ти що? Да, звісно, аби він клював, щоб можна було просто на одну вудку сидіти і не заморачуватись з двома. Але ви ж бачите, вже під вечір, мабуть, по часу і тільки перша риба. А, але риба якого розміру? От дивіться, як в долоні виглядає. Опа, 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 тихо, блін. Провтичив покльовку. Ні, не провтичив. Єсть! Друзяки, сходу другий. Та ніфіга сі рибьоха. Ух, тихо, тихо, щоб не завів цю вудку.
Ой, цей вза... Цей взагалі лапать, ніфіга собі. І ще більший. Фух, то це винагорода. Це винагорода за всі мої труди, за всі мої старання, скільки я сьогодні по часу просто в холосту потратив, витратив. Ти що, мені просто не віриться, що от, що я піймав вже два карасі на протяженні якихось там, я не знаю, десяти хвилин. Ух. А цей захавав взагалі в шахту. Ой-ой-ой. Ай, блін, кольнувся гачком. Можливо, щоб без палички дістати. Да, получится. Ну це аля під півкіла взагалі красень, подивіться. Фух, я ж бачу, тик-тик-тик, щось раз, знов поплавок остався, як і був. Потім бачу, та ні, все ж таки повів. Да, коряга, конечно, дуже небезпечна рибалка получається в корягі, але все ж таки є винагорода. Винагороджується отакими карасями. Так. Да, другий трошки більше. Зараз я вам два в кадрі покажу. Оце перший, оце другий. Ну, можливо, на камеру воно та незамітно. Але отак, один біля одного. Нормально так поплавочок в жовтні. Я взяв сьогодні отаку от сітку, не знаю. Взагалі, чи буду я рибу брати, чи не буду. Можливо, к батькам завезу. Я батю останній раз, я не знаю, днів десять тому карася завозив. Завозив саме тоді, коли ми з вами на боковий ківок, що я по коряшкам карасика також шукав. Ну що, початок є, капець. Це от просто на протязі десяти хвилин. Я ж кажу, півдня, навіть більше вже. Такого сумбура якогось непонятного. І тут раз, раз, раз. Єсть, сидять. Так, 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 так. Треба, коротше, щось підмащувати, тому що я от все більше сповзаю, сповзаю. І воно туди муляку горне і горне. Ну, коротше, зараз вже буду купатись. От, хочу отак от дровиняку застілити, щоб хоч, хоч більш-менш якось стоять можливо було. Покльовок немає, перезакинувся, обидві вудки, все нормально на мазі закинуті. Звісно, близенько один до одного поплавки можуть переплутатись, але ладно. Скористаюся нагодою, поки не клює. Треба вдіти відразу дождевик. Блін, там таке як покльовка. Ай.
Тому що вже таке було пару разів, що і дощик зривався. Таке як покльовочка, друзі. Та ні, треба перезакидатись, ну це зараз заплутаюсь по-любому. Заплутаюсь по-любому. Костюмчик доволі таки цікавий. З підтяжками, штани. І ще є куртка. Блін, у мене навіть бірка ще лишилася. Коротше, це такий дощовик від Brain. Не знаю, новинка чи не новинка, оце вже покльовка. Це вже нормальна покльовка, друзі. А ну-ка, щоб вам було видно. Блін, тут зачепився. Хотів, коротше, швидко вдітися і рибу піймати. Треба чимось одним займатися. Фу. Ну, ви бачите, радує то, що якісь покльовки є. І це хорошо. А те, що я взяв з собою дождевик, це вдвойне хорошо. Тому що, якщо дощ буде, ну, не прям з відра, як проливний, що можна буде плюс-мінус щось поснімати, от, то ще вдасться нам сьогодні підловитись. Щось там таке, як поплавок піднатягнуло. Глянь, два рази вже зривався дощ. Зараз сонце вилізло. Коротше, поки що в штанях буду, а куртка нехай лежить. Фух, да, звісно, сьогодні це не рибалка, це якийсь лютий трешак просто. Вдівся вже, закутався в дощовик, не тому, що дощ, а тому, що просто банально замерз. Треба було Nexus сьогодні вдягати та не виділуватись. Було б набагато комфортніше. А, пів на четверту по часу, просто для розуміння справи. Друзі, ото за, та ну за десять чи п'ятнадцять хвилин два карасі проклюнулись, відразу от в один проміжок часу, і все. І оце я сижу вже півдня і просто в ноль. Я вже і докормився трохи, ну я вважаю, це не із-за цього. Якось риба зайшла на закорм, бистренько тиц-тиц-тиц, можливо, він косячний тут косяком проходив, знаєте, підвиїв прикормку. То, що зачепився у мене за вудки, того я і піймав. Але все ж таки мені, ну, не хочеться вірити, що ми сьогодні більше риби не піймаємо. Ну що ж, а от і дощик подоспів. Я навіть не дивився, скільки по часу. О, вже початок на п'яту годину вечора. Воно то скоро вже і сіріть почне.
Да, конечно, вот така от сьогодні рибалка. Чесно, є ще якась надія, що щось влетить хороше. Але от я просто досі в голові не вкладається, як так могло произойти, що два карасі просто рядышком, один біля одного і все. Да, карасі, конечно, хороші, спора нет. Але ж два штуки. Гля. Що їх з собою брати? Два це взагалі ні про що. І другий. Ну, карась, карась крупний. Спора нет. Фух. Ну що, друзі, все. Я стартанув додому. Давайте підіб'ємо невеликий підсумок риболовлі, тому що, ну, тут, по суті, а, нема про що і говорити. Два карасі за сьогодні. Цілий день просидів, от саме зранку до вечора, да, до упора. Уже, собственно, і сіріє так нормально. Але, повторюсь, камера дуже класно освітлює саме відео, саму картинку. Вам, можливо, і не видно, що воно вже темніє. Але так воно і є. Тому далі вже опиратись просто не було можливості. Все, що від мене залежало, я сьогодні зробив. А, звісно, якщо було б все перекрито у мене по снастях, те, що я, за що я думав, то було б цікавіше. Але ладно, якраз буде тема для наступного відео. Коротше так, хто підтримує канал N R G Fishing, попрошу, не забувайте ставити лайкоси, також пишіть коментарі. Ну а на сьогодні все. Бувайте!